Молодики тепер і у президента. Сьогодні фракція «Батьківщина» у повному складі прийшла до Януковича на зустріч. Але на вході до зали адміністрації, де, власне, глава держави мав зустрітися з головами парламентських фракцій, депутатів перестріли півтора десятка чоловіків спортивної статури. На аудієнцію потрапив лише голова «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Нагадаю, його колеги по опозиції Віталій Кличко та Олег Тягнибок вирішили взагалі до Януковича не ходити.
Кличко не йде до президента, Тягнибок також. Яценюк мовчить. Саме так розпочався ранок у Верховній Раді. Лідер «Удару» заявив, президент має говорити у парламенті публічно. Замість відвідувань президента він написав Віктору Януковичу листа з вимогою, щоб гарант Конституції обговорив з депутатами роз'яснення економічної та соціальної кризи в Україні, виконання усіх умов для підписання угоди з Європейським Союзом, а також звільнення політв'язнів, зокрема Юлії Тимошенко.
Ми вимагаємо зняти з порядку денного питання приватизації газотранспортної системи та ухвалення інших антидержавних законів. Мають створені нарешті запрацювати ефективні механізми боротьби з корупцією. Також наголошую, що необхідності призначення виборів у Києві та у п'яти проблемних округах на осінь цього року. Вибори повинні пройти восени. Сьогодні перелік цих питань ви отримаєте в письмовому вигляді, що, і якщо це допоможе вам краще підготуватись і такі.
Опозиціонер Олег Тягнибок не йде до президента принципово. Каже, вони домовлялись про інший формат зустрічі. Тому й надалі разом з поплічниками із опозиції наполягатимуть, щоб президент нарешті з'явився у парламенті для діалогу.
Це мала бути зустріч представників опозиції з главою держави. Главу держави запрошували в парламент. Це трошки інший формат, і інший тон розмови, і інша постановка розмови. А зустріч глави держави з усіма керівниками фракцій, а також головою українського парламенту, це що буде? Погоджувальна рада номер два? Ну, ми кожного понеділка спостерігаємо за дебатами між керівниками фракцій, а цього разу це буде те саме, тільки нібито президент буде над процесом. Ну, кому це потрібно?
Нарешті о другій годині лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявив, що йде до президента разом з усією фракцією. Проте депутатів не пустили. У приймальні їх зупинили молодики у спортивних костюмах.
Оці люди вже в спортивній формі, вони ніяк не представлялися. Коли вони побачили, що ми йдемо, вони вискочили з своїх кімнат, які були за кулісами там десь, проскочили повз нас і заскочили в ту частину, де знаходиться президент. Я так розумію, що вони передбачали план, що ми можемо, нас було достатньо багато, почати штурмом, намагатися проникнути в приміщення, де знаходиться президент. І саме для цього були викликані додаткові фізичні сили.
Очільник опозиції спілкувався з президентом близько години. Висновки зустрічі у кожної зі сторін виявились суперечливими.
Там не стояло питання просто, знаєте, ультимативно звільніть і, і все. Йшлося про політичний і юридичний аспект питання Тимошенко. І в цьому контексті президент готовий розглянути ті механізми, які будуть запропоновані. І рішення щодо Тимошенко бути не може, оскільки сьогодні тільки, тільки це питання було поставлено.
Що говорив Віктор Янукович і те, що інформує його, його команда, абсолютно не відповідає тим показникам, які я сьогодні передав особисто президенту. Питання, яке стосується членства України в Європейському Союзі. Для цього необхідно виконати три критерії. Один з цих критеріїв – це звільнення Юлії Тимошенко. Перший крок до такого звільнення – це повинно бути те, щоб Юлію Тимошенко дали можливість отримати медичну допомогу за кордоном.
Після зустрічі опонентів народні обранці сподіваються персонально з президентом обговорити нагальні питання у приміщенні Верховної Ради. Зі слів Арсенія Яценюка, на таку зустріч можна сподіватись на закритті сесії парламенту. Катерина Філіпенко, Олена Опанасенко, Данило Городецький, ТVi.